Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Тож, дорогі брати і сестри, переживаючи другий тиждень Адвенту, вже середа, нас супроводжує таке Слово Боже, цей фрагмент, який записав святий Матей, євангелист, з життя Ісуса Христа. Він має нас супроводжувати, має нам відкривати певну правду, ну і бути для нас величезною допомогою в нашому житті, до того, щоб ми були щасливі. Отож, Ісус розмовляє з людьми. Це той, хто зійшов з небес на землю, дає пораду, дає порятунок. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені. Часом в наших сподіваннях, в наших боротьбах, в наших змаганнях на щодень нам може так здатись, що Господь Бог є десь далеко на небесах. І от ми теж прямуємо туди на небо, але щоб туди дійти до нашої мети, щоб перебувати разом з Ним в вічності, там, щоб бути в раю, то треба потрудитися трошки. І от йому вже там добре, він вже там відпочиває. А ми ще в дорозі, і ми змагаємось, ми струджені, ми обтяжені. Так от Ісус Христос своєю особою каже: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Приходьте, зустрічайтесь зі мною. Навіщо? І я дам вам відпочинок. Я дам вам відпочинок». Як наша земля сьогодні потребує відпочинку, як кожна людина потребує відпочинку, бо в нашій біганини насправді можемо закрутитись, завертитись. Все треба зробити, багато маємо обов'язків, а пізніше просто з ніг валимось, то потребуємо цього відпочинку, і Господь Бог готовий нам давати цей відпочинок. Готовий, щоб нам допомагати, не залишив нас самих. Прекрасний такий момент, прекрасний цей фрагмент, який от нас супроводжує в часі Адвенту. Адвент – це коли ми очікуємо народження Ісуса Христа, коли Бог зійде з небес на землю, буде перебувати з нами. Так от, Він прийшов, щоб сказати, що є з нами і хоче нам допомагати, хоче бути нам опорою. Натомість, що з нашими обов'язками? Невже Господь Бог зніме з нас кожну працю, і ми будемо тільки відпочивати ще тут на землі, тільки відпочивати? Ні. Ісус Христос далі продовжує: «Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем».
Те, що ми отримаємо відпочинок від Господа Бога, це добре, але Ісус Христос каже, це не все. Візьміть моє ярмо на себе. Господи Боже, ми і так уже маємо забагато ярм. Понакладали на себе тягарів, ледь-ледь їх відтримуємо. Знов приходить Господь Бог нам з допомогою. Каже, моє ярмо візьміть, не своє, яке ви собі придумали, яке ви самі собі наклали. Візьміть моє ярмо, яке я ношу. І логічне питання, а чи ми зможемо таке ярмо тягнути, як Ісус Христос? А виявляється, що зможемо. Каже, візьміть моє ярмо. Прийшов, щоб бути нам допомогою, щоб бути нам опорою, щоб підтримувати, щоб підбадьорювати, то Він каже, візьміть не своє, моє ярмо на себе візьміть. Навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. Це ярмо, мабуть, буде нам десь трошки пережимати, да, нашу шию, да? Бо я лагідний і сумирний серцем, навчіться від мене, десь буде воно нам притирати, якщо так можна сказати. Навчіться. І знайдете відпочинок своїм душам. А це вже, можна так сказати, це друге полегшення, яке отримуємо. Якщо будемо брати ярмо Ісуса Христа на себе, то будемо вже відпочивати не тілом, а знайдете відпочинок своїм душам. А це хіба найбільший скарб, найбільшу цінність, яку шукає людина. Можливо, вдома все зроблено, можливо, все господарство задбане. Господарство, дім, родичі, дітки, дружина, чоловік, сусіди, на роботі порядок. А душа неспокійна, а душа тривожиться, а душа знемагає. Так от Ісус Христос каже, знайдете відпочинок своїм душам. І далі продовжує, адже ярмо моє любе і мій тягар легкий. Як Господь Бог дивиться на своє ярмо і каже, що воно легке, а ще й любе, а ще й любе. Брати і сестри, це слово, яке от нас провадить в Адвенті, воно має якби нам стати, да, якби на таку противагу. Ми собі вибираємо дорогу і розуміємо, на цій дорозі будуть зустрічати нас певні такі змагання, певні такі, турботи, праці. Долаючи цю працю, виконуючи її, отримаємо це щастя, до якого прагнули. Натомість Ісус Христос пропонує нам іншу дорогу. Каже, моє ярмо беріть. І тоді знайдете дуже багато дарів. Це прекрасне Слово Боже, воно повне надії. Чому? Бо, знову повторюсь, переживаємо Адвент, знаходимось подібно, як люди в Старому Заповіті. Десь є обітниця, і Господь Бог дає свої заповіді, каже, будете їх виконувати, я буду вам благословляти. І люди так і думають, що Він живе на небі, а ми тут на землі. І Він нас абсолютно не розуміє в наших змаганнях, в наших сподіваннях, в наших щоденних турботах.
І тому на Адвент це є Боже Слово, що ми ось-ось очікуємо, що народиться Ісус Христос, який прийме нашу людську долю на себе. Буде так само снідати, прибирати, викидати сміття, ходити на ринок, купляти, розмовляти з сусідами. Те саме буде виконувати, але Він все одно радить нам, каже, не за своє ярмо носіть, моє, тоді будете знаходити відпочинок. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за це слово потіхи. Дякуємо Тобі за наступну обітницю. Насправді очікуємо Твого приходу, той, який будеш нас потішати. Хочемо з Тобою зустрічатись, хочемо приходити до Тебе, хочемо брати Твоє ярмо на наші плечі, адже віримо, що в такий спосіб будемо щасливі. Амінь.